дві тисячі дванадцятому році сорок відсотків людей віддали свої голоси за Ігоря Петровича Палицю.
Приват-група.
З того часу фонд витратив сто вісімдесят мільйонів гривень. І якби сьогодні Палиця балотувався на мера, він би отримав, або на депутата Верховної Ради, він отримав би підтримку вісімдесят відсотків. Це ж очевидні речі. Що поміняється? Да нічого не поміняється. Ну, от на сьогоднішній день то, що хоче зробити Палиця для Луцька, ми просто не можемо, тому що група «Континіум» і Микола Ярославович, правильно я говорю?
Ні. Ні, ми давайте так. Ми, пане Олександр, ми говоримо про е, Палицю Ігоря Петровича, мера міста, чи говоримо про Олександра Товстенюка, кандидата на мера міста.
Ми говоримо
Тут все-таки то різні люди.
різні люди, абсолютно, абсолютно різні.
Да, е, да.
Ну ви почали говорити, ви мене
Тоді виникає в мене питання, чи буде Олександр Товстенюк самостійний політик, чи він от буде далі, так би мовити, як дивлячись на бігборди. Ви голосуєте за Палицю, виберете Товстенюка.
розказую, значить, вам даю вичерпну відповідь на це запитання.
Да, будь ласка.
По-перше, я, ну, у мене таке враження, що це не мій прямий ефір, а ваш прямий ефір. То, да.
Ні, я таки задаю питання, ви відповідаєте. Можете не відповідати.
Ви мене тільки, ви мене тільки перебиваєте, а не задаєте запитання.
Да? Да, будь ласка, відповідайте. Я...
Значить, Товстенюк буде самостійний, Микола Ярославович самостійний. Микола Ярославовичу командують і «Континіум», і адміністрація президента, і всі, хто кому не лінь. Точно так само, як було при Януковичу. Буде якась наступна партія, знову вона буде ним командувати. Товстенюк самостійний, тому що його погляди життєві, його погляди щодо моралі, щодо цінностей моральних, щодо ведення бізнесу і розвитку міста на сто відсотків співпадають з тим, як думає Ігор Петрович Палиця. От і все. Товстенюк був самостійний, Товстенюк є самостійний, і Товстенюк самостійним залишиться. Це вам моя відповідь. Микола Ярославович не був самостійний, починаючи з комсомолу, не став самостійним і самостійним уже ніколи не стане.
Ну, бачите, самостійність, вона завжди в межах.
Достатньо? В чому?
І в межах законодавства ми не можемо вийти за самостійність, і в межах реальності життя не можемо вийти.
В межах законодавства не можемо. Ви зараз питали залежність від Палиці.
Ну, да, я...
Олег Володимирович, ви кажете, як на бікбордах, Палиця, Товстенюк, ви за закон не говорили. Я ні разу не сказав, що я збираюсь порушити закон. Я не позиціоную себе як окремо самостійно взятого. Я є командою Палиці, я є людина з команди Палиці, я це чітко говорю і говорив, може хтось в цьому сумнівається, то це так. Я вважаю, що якби не він, так і взагалі людина, яка хоче балотуватись на посаду мера, будучи сама по собі, це людина трошечки не сповна розуму. Вона не розуміє, куди вона йде, куди вона суне свою голову і з чим їй доведеться стикнутися. п'ятнадцятого листопада лучани виберуть собі «Континіум», Романюка і «Солідарність», або Палицю, Товстенюка і укроп.